Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас LOVOL 504 з кондиціонером. Ось такий тракторець, кабіна, кондиціонер, печка, все працює. От так він виглядає на реверсі. От. Дивимося. Кабіна обшита. Реверс, плаваюча сідушка, регулюється, дуже гарна сідушка, музичка, зіпи, все в комплекті, повноцінна навіска усилена, 540 тисяч обертів вал. Отак. Тракторців достатньо. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, хто ще собі не придбав. Міні-Агро Житомир. Орієнтири наші незмінні. Друга міська лікарня, пологовий будинок, тракторний майданчик. Чекаємо вас за даною адресою. Ось наші орієнтири, бачите, перевірені реалізатори тракторів, організація перевірена. Це наші орієнтири. Район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, тракторний майданчик. Тракторців достатньо. 50-ки, 40-ки, 24-ки. Ось соліси стоять, 50-ки без кабіни, соліси з кабіною стоять, кабінники. Шифени, булати, оріони, джими, японці. Чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. До зустрічі на майданчику. Дякую.